Вітаю вас з Воскресним днем. Радію зустрічі з вами, хоча й не такий багаточисленні, як би хотілося мені, але кожного з вас радий бачити в нашому храмі. Ще більше радий вас бачити Господь Бог, в домі якого ми знаходимось, який почиває на престолі, який позаду мене, і проповідником якого являюсь я, служителем якого він мене зробив. І все, що ми говоримо звідси, повірте, кожен раз стараємось іспитувати перед тим, навіть не готуючись до проповіді, але завжди порівнюємо з тим, щоб, не дай Бог, щось не сказати свого. Тому що знаємо, що Господь іспитає нас на страшному суді, і все, що ми не так подали людям, як сказано в цій книзі, яка стоїть переді мною, не так, як вчить наша православна церква догматично, за все ми будемо іспитані. Коли нас рукополагає владика всіх священиків, ви рідко просто на цій події, але після того, як він рукополагає священика, ви чуєте, якщо присутні в храмі, такі його слова. Він бере агнець, так називається хліб, який вже став тілом Христовим, і подає новорукоположеному священнику в руки зі словами, які каже голосно на весь храм, які чути: візьми цей залог, в нем же будеш іспитан во второе пришествие Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Представте собі, які страшні слова говоряться цьому священнику. Тобі дається залог. Залог – це те, що треба повернути. Це так лиш тобі дали в користування, воно не твоє. Залог твого служіння високого, за який ти будеш іспитаний. І оцей залог – це якраз те, що тобі дається можливість розуміти те, що інші не розуміють. Священник означає не той, хто жиє свято, а той, хто показує шлях до святості. І от, браті і сестри, сьогодні є в мене можливість поговорити з нами, з вами про нашого Творця, Вседержителя, Найкраще, що може бути для християнина, це роздумувати, ким є його Бог. І коли так людина роздумує, це вже є молитва. Це один із видів молитви. Ми часто вам кажемо в храмі, що це неправильне поняття, що молитва – це коли ти тільки от щось просиш або дякуєш, ну коли, скажімо так, прямо розмовляєш з Богом. В когось навіть таке поняття, що треба обов'язково губами промовляти. От старше особливе покоління, вони там постійно шепчуть щось під нос. Але молитва – це те, що говорить Євангеліє Господь: війди в кімнату твою, щоб ніхто не бачив тебе, коли ти молишся, Отцю в тайну. І ця кімната – це є наша душа, по толкуванню древніх святих отців. Тобто молитись можна так, що ніхто навіть догадуватись не буде. Люди, які знаходяться в армії, наприклад, які сідають в столові їсти, або в в'язниці, або в інших подіях, або навіть ви на роботі йдете в столову, наприклад. Вам не треба бути таким, як Господь каже, десь кидати перед свинями бісер, де його попруть, або навпаки, ще славитись своєю вірою і там демонстративно хреститись. Вам достатньо всередині в собі помолитись, взяти вилку або ложку, перехрестити так, що ніхто не побачить нею в тарілці суп чи второї. Ми ж хрестики не вимагаємо від вас носити так, як священники, поверх одежі. А навпаки кажемо, що це признак нецерковності, коли так люди носять хрестик. Хрестик треба носити там, під одягом, не демонструючи своєї віри. Так от, браті і сестри, один із видів молитви, повернусь, з чого я це почав, це є молитва. Ви так можете в транспорті, коли їдете молитись, на велосипеді їдете на роботу, або просто когось чекаєте. Це ж не обов'язково брати книгу, як в нашому понятті поганому, бо через це ми потім кажемо, не маємо часу помолитись і взагалі не молимось. А молитва, навіть якщо ти не знаєш молитви на пам'ять, і ти можеш просто промовляти «Господи, помилуй» або інше, а можеш просто розмірковувати про Бога. І це вже є молитва. Цей вид молитви святі отці називають Богомисліє.
Так от, розмірковуємо про нашого Бога і молимося з вами. Ким Він є? Тиждень тому отець Олександр тут з цього місця говорив про те, що Бог є любов, згадуючи апостола Іоанна Богослова, який, мабуть, найбільше з усіх святих про це прямо кричав. Чому він не називається апостолом любові? Бо він всюди підкреслював: Бог є любов, діти, любіть один одного, Бог ваш Творець, любов. А далі що ми можемо сказати ще про нашого Бога? Ми часто це забуваємо, до речі. Оце найголовніше, що зв'язано з ним, що він є любов, і значить і нас конкретно всіх любить. Що ми далі можемо сказати? Бог Вседержитель, я вже це сказав. Що це значить? Він всю держить вселенну. Він промислитель, він промишляє про кожного з нас. Кожен в своїй долі може знайти слід Бога, який відображений в тій чи іншій мірі. Він знає, що реально Бог цій людині поміг. Далі ми можемо описати Бог серцевідець, ми часто називаємо в молитвах. Він все бачить, Він все знає, Він знає саме скрите, що є в серці людини. І то навіть йому відомо. Також ми можемо сказати, що Бог милосердний. Він прощає грішників нас. Ми часто, якщо чисто взяти по справедливості людській, ми недостойні навіть буваємо прощення. Бувають такі в нас гріхи. І Бог все ізглажує, просто зчищає з своєї пам'яті і робить з нами ті ж стосунки, які були колись, коли ми невинні були у всіх гріхах, як були як діти маленькі. Це милосердя. Но Бог є і суддя. Ми часто це звертаємо на це увагу в молитвах своїх. Суддя праведний. Бачите, в церковній мові нема слова справедливий. Нема взагалі ніде, ні в Євангелії, ні в текстах церковних слова справедливість. Є істинна правда і є Бог суддя праведний. Так от, браті і сестри, він поєднує в собі любов, милосердя, істинність і правду. Це так псалмопівець, коли зустрівся з Богом, псалмопівець Давид, він так і воскликнув, і ми кожен раз це читаємо серед наших часів перед літургією. Милость і суд облобизастася.
Тобто поцілувались ті речі, які, здається, нез'єднанні. Тому що що таке милость і суд? Як можна от на суді помилувати? От уявіть собі, суддя, коли в нашому понятті такому світському, да, приймає рішення, він повинен керуватись тільки законом і справедливості. Бо що таке закон? Закон – це рівно ти маєш стільки прав, скільки ті твої права не порушують права іншої людини. Це все дуже правильно, етично, навіть зовні це взято. Да? Тобто ти не можеш робити собі, дозволити те, що порушить права іншої людини, бо ви всі рівні. І от суддя, коли приймає рішення, він буде виновним перед законом, якщо просто помилує того, хто винуватий, незаконно помилує. Суддя повинен бути от справедливий, істинний, тому суд і милость облобизастися в Бозі, но він самий досконалий суддя. Як це може бути, кажуть святі отці? А справа в тому, що Бог має ті якості, які не має чоловік. Бог бачить, коли реально людина більше не повторить цей гріх, тому що суддя зовнішній, якщо помилує вбивцю, де в нього гарантія, що той вбивця скаже, я можу далі вбивати, бо мене знову помилують. А Бог, він той, хто бачить все, як ми тільки що сказали. Бог знає ціну нашого покаяння. І Бог знає, де можна пробачити, а де потрібно поступити по справедливості. Часто в Святому Письмі ми Бога зображуємо, що Він розгнівався. Особливо в Старому Завіті прямо так тексти й кажуть, Бог розгнівався, наприклад, на Мойсея, або там на іншого праведника. Богу це не може бути тотожне. Бог не може гніватись, бо гнів – це страсть. Це ми, люди страсні, ми можемо гордитись, щеславитись, тобто бажати собі слави, гніватись і так далі. Богу це не тотожно ніяк. Но це вираз, який кажуть святі отці, щоб ми краще зрозуміли його дії. А Бог тоді діє як суддя вже без милості. Це означає гнівається. Він наказує, но наказує з одною ціллю. Не тому, що гнів – це що таке? Гнів – це завжди отомстити. Тобто гнів – це коли ми око за око. Гнів – це то, що от мені так, я дам тобі почувствувати так. Назад. Це є гнів, щоб ви розуміли. Людина, яка гнівається, вона хоче людині іншій симетрично дати відповідь. Це означає гніваюсь на когось. Богу це не тотожно. Бог з нами таких рахунків не має.
І коли люди кажуть «побійся Бога», це не означає, що Бог якби получив образу і він отомстить тій людині. А це говорить про те, що Бог любить всіх і, люблячи всіх, бажаючи їм покаяння, наведе, допустить біду, щоб зрозуміти тій людині свій гріх і виправитись в ньому. Це одна причина. Друга, щоб восторжествувала правда, або по-нашому справедливість. І щоб на страшному суді демони і ті люди обіжені, які являються, скажуть, ну як він мене обіжав, а демони будуть говорити, він других обіжав, там то робив, як ти його милуєш, як він в Царство Небесне попаде. І Бог скаже, от він ніби відпокутував іншими скорбями, які я наводив на нього на землі. Він уже віддав тій справедливості свій долг. Тому, браті і сестри, в Бозі так є, в християнах так повинно бути. Сьогоднішнє Євангеліє якраз про це. Ми чули от кінець Євангелія, я тому не віддав книгу, бо хочу зачитати, щоб більш точно до текста, а не пересказати просто вам. Кінець текста був про те, що будьте й ви такі, як ваш Бог. Не просто поміркуйте про те, який Бог. Наша задача, ми його діти, ми називаємося християнами, всіляко уподібнюватись Богу. І тому нам треба зрозуміти хід його дій, щоб ми правильно діяли з ближніми. Про це ми зараз поговоримо. Нам треба тільки так робити, як Бог робить зі своїми ж дітьми, не більше, ні менше. І тут дві крайності, які, на жаль, в церкві вжились. На жаль. От, і тому Євангеліє каже, будьте от милосердні, як Отець ваш милосерд. Любіть врагів ваших, благотворіть, заїмдайте, ничесоже чающе, і будете синові Вишнього. Тобто нам про це говорить, будьте такі, як Бог. І робіть з грішниками так, як робить Бог. А як же Він робить? Питання. Отут одна крайність, я її називаю, для того, щоб скоротити, у нас проповідь – це не лекція в семінарії, де все пояснювати, да, десь, а якщо людині не зрозуміло щось, або вона не згідна, вона може підійти уточнити священника, а проповідь – це просто треба так робити. А то вже ми вас так розбалували, що такі довгі робимо проповіді, все вам аргументуємо, і так люди десь не згідні. В других храмах просто треба так робити. Людина не згідна, уточни, чому ти не згідний. Я постараюсь дуже коротко аргументувати. От ми про це сказали, що як Бог поступає з грішниками. Одна крайність, я її називаю так. Це єресь російського письменника Льва Толстого.
Він прямо казав, що в християнстві, чому він ніби й не прийняв християнство, він старався переписати Євангеліє. Неправильно, я цитую його, розкрито непротивлення злу, мовою оригіналу. Да? Тобто він робив християн таких, які повинні бути постійно в стані страждущому. От нанесли тобі удар, ти не маєш права на відповідь. Це Лев Толстий, це єресь. Християнин взагалі має бути от просто такий ягньонок, його можуть копати, бити, плювати, він просто має все терпіти. От дуже часто наші родичі нецерковні нам такі кажуть: ти в церкву ходиш, а що ти там рот відкриваєш назад? Ти, типа, все маєш терпіти. Так от, християнство в цьому не тотожне. У нас приклад, почнемо з самого Христа, я кажу, я дуже сокращу. Це ж не лекція. Самого Христа Спасителя. Сам Христос Спаситель, коли його вдарили по щоці у Пілата, він сказав: за що ти мене б'єш? Він не підставив другу щоку. Сьогоднішнє Євангеліє – це продовження того, коли тебе вдарять в щоку, отут переді мною цей текст, постав другу. Коли знімуть з тебе один одяг, дай йому нижній. Коли заставлять іти одну версту, йди дві отут. І далі продовження того, що ми вже чули. Це правильно треба розуміти. З іншими місцями Святого Письма, як Бог робить сам. Його розіп'яли. Далі йдемо. Він молився за тих людей, щоб вони покаялись. Питання: ті, хто не покаявся, що з ними далі? Бог простив їх? Ну він просив, прости їх, не знають, що робить. Просив, хотів цього. Так і ми маємо до ворогів відноситись. А питання: простив? Не простив. Вони в аду. Іуда в аду. Він прийшов перед тим, як Іуда його цілував, і сказав йому: друже, для чого ти це робиш, що Іуду даже з пантелику збив, що Іуду застіснялось, совість заглушилась, Іуда впав на землю. Но він же його не простив. Не тому, що Бог поганий. Він готовий був простити. Він не насилує людину, яку він створив, свободною. Так от, браті і сестри, і нам так треба. Люди, які не каються, які пребувають з закоснілими грішниками.
Церковне вчення нас вчить з ними переривати спілкування. От апостол Іоанн Богослов, якого ми називаємо правильно апостолом любові, він каже в другому соборному посланні Іоаннова, кінець цього послання, там всього одна глава, це послання. Він каже, навіть не вітайтесь і в дом не приймайте людину, яку ви з нею двічі поговорили про Христа, яка це відкинула, єретика. Два рази ви попробували переубідити. І так само інших грішників, які закоріняються в гріхах і стараються в цих гріхах далі пребивати. Ми з ними зробимо педагогічно, так як робить Бог. Отут важливий акцент, що в нас в серці. Якщо в нас просто нанести от удар, бо нам нанесли, от так тобі, щоб і ти почувствував боль, це гнів, це гріх, цьому треба сповідатись. А якщо у нас серце, так як ми коли дитину виховуємо, ми ж її любимо, ми готові зразу її простити. Тільки вона пойме і скаже: пробач, виновен. Но поки вона ця дитина не говорить, ми ізображаємо гнів, так як і Бог це ізображає, Він не гнівається. Наше це ізображення хоч несе то, щоб дитина поняла свою проблему і виправилась, це педагогічно. І це от наше виховання є правильне, яке не засуджує Євангеліє, не так, як Лев Толстий казав. Так само ми зупиняємо зло, у нас є поліція. А Лев Толстий казав, це не може бути в християнській державі. У нас є військо. Сьогодні це єресь вже є в сектантських деяких деномінаціях. Вони в армію тому не йдуть, зброю не беруть. Не можна вбивати. Напали на тебе, терпи. Предайся Богу, ну так можна далі дійти. Хворієш, не лікуйся. І так далі. Да? Тобто це є та крайність, друга крайність. А перша крайність, про яку я вже сказав, це коли люди за себе егоїстично, страсно починають мстити. Війну треба вести, ми говорили про це. Но ворога любити, як і Бог його любить. Що це значить? Його любити – це не йому молоко носити і шкодувати життя йому. Його навпаки Василій Великий каже, якщо ти взяв зброю за свою батьківщину, ти будеш мати гріх, якщо його не вб'єш на полі бою, а не коли вб'єш. Цитую Василія Великого. Будеш мати гріх, якщо його не вб'єш, бо він вб'є інших. А що значить його тоді любити? Якщо він тобі в полон здається, ти не маєш права його вбити вже. Ти в полоні з ним маєш відноситись по-християнськи. Ти маєш, якщо прийдеш на його землю, до його мирного населення відноситись по-християнськи. А от люди, яких бере гнів, вони так не роблять.
Не буду далі цю тему розвивати. І не це головне сьогодні було, про що хотів сказати. Сьогодні найголовніше – це те, щоб ми думали, який є Творець, і поступали симетрично тому, як Він поступає. Не всіх Він прощає. Запам'ятайте це, це є християнство. Він всім хоче спастися. Він всім все робить, щоб люди спаслись, навіть гнівається в лапках, щоб спасти тих людей. Насилає на них біди. Але він не може цього зробити. Так і ми. Господь нам каже, якщо проти тебе согрішить брат твій, іди поговори з ним, облічи його, називається. Якщо тебе послухає, ти приобрів брата твого. Якщо не послухає, візьми двох-трьох, потім церкву, а якщо ні, що він говорить? Ну ладно, люби його таким, як він є. Нема такого в Євангелії. Це не християнські поняття. Хай тобі буде як язичник і митар. Тому, браті і сестри, я не маю часу, щоб вам приклади з життя святих отців привести, їх багато, де вони так і поступали. І це не був ознаки гніва, а навпаки, як я вже сказав, педагогізму. От, хоча б, може, одного вам із святих приведу, але не буду цього робити спеціально, тому що дійсно ми вас балуємо дуже аргументами. Ви повинні якось більше довіряти священнику, то, що він говорить. І хай Господь вам сьогодні допоможе це зрозуміти. Давайте помолимось сьогодні, цей воскресний день, щоб ми стали похожі хоч трошечки на нашого Творця і робили так, щоб всі спаслись біля нас, і ми спаслись. Це наше головне було. А за себе не мстили, а всіх любили, всіх благотворили і були милосердні в тій степені, який милосердний Отець наш Небесний.